100% метод досягнення успіху, який працює абсолютно для всіх, а особливо спрацює для тебе. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео я поділюсь з тобою істиною, про яку ти раніше, можливо, навіть не замислювався. І я хочу тобі розповісти про один з найлегших способів досягнути успіху. І щоб остаточно тебе заінтригувати, я хочу повідомити про те, що саме для тебе цей метод підійде чудово, тому що перший крок до реалізації цього методу ти вже зробив. І цей перший крок був відкрити це відео. А очевидно, раз ти його відкрив, значить ти в цьому зацікавлений і ти вже на правильному шляху. Отож, в чому секрет? А все максимально просто, і ідея полягає в тому, що ти повинен повторити вже чийсь успіх. І зачекай, не закривай відео, я знаю, що звучить якось незрозуміло і, можливо, нецікаво, і навіщо тобі взагалі повторювати чийсь успіх, але зараз я тобі все поясню. В сучасному світі кожна історія успіху так чи інакше між собою пов'язана. І якщо ти хочеш досягнути якоїсь вершини, то, по-перше, ти повинен визначитись з тим, в якій ніші або в якій сфері ти хочеш піднятися на вершину, і друге, ти повинен знайти людину, яка вже досягнула результатів в цьому напрямку. Для прикладу, якщо ти хочеш розвинути свій YouTube канал у фітнес-тематиці, ти повинен знайти людину, яка вже має багатомільйонну аудиторію в даній ніші. Звучить все одно досить складно, тому давай поглибимось трохи в деталі. Перший етап – знаходимо напрямок, в якому ми будемо розвиватись. Для прикладу, візьмемо заробіток на криптовалюті. Другим етапом ми знаходимо людину, яка вже досягнула грандіозних результатів в цій ніші. Візьмемо Тараса Мартинюка, автора каналу Instarting. Далі третій крок. Нам потрібно проаналізувати історію людини. В нашому випадку це Instarting. Відповідно, ми знаємо, що він починав свою історію з розвитку YouTube каналу, тобто він максимально багато часу приділяв цьому напрямку і далі вже поступово досягав певних результатів. Також, проаналізувавши контент на його каналі, ми можемо зробити для себе певні висновки. Наприклад, обрати книжки, які він рекомендує, і також їх почати читати, або запозичити в нього певні підходи до життя та погляди для того, щоб максимально співставити нашу історію з його історією, і в такому випадку наше досягнення успіху, точніше, наше повторення його успіху буде безпрограшним. Четвертий, останній і найважливіший пункт, і полягає він в тому, що ми ніколи не повинні зупинятись. Тобто ми обираємо нішу, в якій будемо рухатись, далі ми аналізуємо історію людини, складаємо для себе план, якому будемо слідувати на шляху до досягнення успіху, і далі нам потрібно не здаватись до тих пір, поки ми не досягнемо всіх результатів, які собі запланували. І в такому випадку, коли ти просто копіюєш щось історії успіху, в тебе немає шансу на програш. Ти в будь-якому випадку виграєш, тому що вже якась людина досягнула такого успіху таким чином. І очевидно, що ти не зможеш не досягнути його, якщо ти робитимеш все абсолютно так само. Ну так працює світ, а так у нас складаються оці всі, не знаю, поняття, і просто якщо ти когось копіюєш, то і результат в тебе буде такий самий. І ще хочу сказати про те, що На шляху буде досить складно і очевидно, що час від часу нам доведеться редагувати написаний план, виправляти його, тому що як-не-як ми пишемо свою історію, а не копіюємо її прям один в один. І знову ж таки ключовий момент полягає в тому, що не можна здаватись до тих пір, поки результат не буде досягнутий. Зараз я озвучу фінальний меседж цього відео, але спочатку постав лайк, залиш коментар та обов'язково підпишись на цей канал, тому що тут кожного дня виходять корисні відео українською мовою на тему саморозвитку. Головна перевага цього методу полягає в тому, що людина, за якою ти повторяєш, витратила роки життя на досягнення своїх результатів. А у тебе вже ці результати перед носом. Тобі просто залишається проаналізувати її шлях, виділити для себе ключові пункти і їх повторити. І очевидно, що коли ти застосовуєш саме такий підхід, то ти дуже економиш свій час, тому що та сама людина, вона робила багато помилок, вона приймала неправильні рішення, і тільки в кінці вона вже знає, як правильно проходити той чи інший шлях. А ти можеш просто подивитись на вже готовий результат і просто приймати зразу рішення, які повинен приймати. Ну і далі, коли ти вже догнав людину, яку ставив собі в приклад, або, можливо, навіть перегнав, то ти повинен знайти собі наступного наставника. Тобто ти повинен знайти наступний приклад, який будеш наслідувати. І саме так ти зможеш почати і почати розвиватись і досягати певних результатів. Очевидно, що ти не будеш весь час ставити собі когось в приклад, і з часом в тебе з'являться свої рішення, ти почнеш писати саме власну історію, але для того, щоб просто почати, то цього буде більше, аніж достатньо, і це саме те, як ти повинен діяти. Тому головний висновок, який ми робимо, це те, що копіювати якусь людину – це не встидно, це не зашкварно, а це саме те, як ти повинен діяти і як ти повинен починати. Тому я хочу подякувати тобі за перегляд, сподіваюсь, ти вловив цей мій хід думок і зможеш втілити його в своєму житті, а ми з тобою побачимось вже завтра в новому відео.